Вітаю! На колоді Чіро Маркетті від Кіппера, Оракул Кіппер. Подивлюся зараз вам таке питання, чим ваше серце заспокоїться. Ну, це взагалі-то з довгого розкладу одну позицію я взяла, бо в шорті я довго не встигну. Розклад актуальний, коли б ви його не відкрили. Скажіть своє ім'я і подивимося, що у вас станеться такого, що ваше серце заспокоїться найближчим часом. О, дивіться, велика удача, великі гроші. Великий виграш якийсь. Ваше серце заспокоїться, що станеться у вас таке виграшне, таке якесь прям лотерея якась. Ну, це не обов'язково кошти матеріальні. Це може бути щось у вашому особистому житті, і на роботі, і в стосунках, і в творчості. Якась буде реалізація чогось такого, що це таке буде успішне, це таке буде чудове, що ваше серце заспокоїться. Бачите, тут відчай на дні, бо то що ви у відчаї. Але цей відчай, дивіться, що на зміну відчаю приходить.